У нас тут з вами є декілька прикладів на додавання, і я впевнена, що ми зараз швиденько з ними впораємось, адже ми вже вміємо гарно додавати. Отож, почнемо ми з першого прикладу. 4 додати 1 дорівнює пропуск, невідоме нам число. Нам потрібно з'ясувати, чому ж буде дорівнювати 4 додати 1. Якщо ми до четвірки додаємо одиницю, нам потрібно знайти число, яке на одиницю більше, ніж 4, тобто те, яке буде наступним йти після четвірки. А що в нас йде наступним після четвірки? У нас 1, 2, 3, 4, 5. 5 у нас іде після четвірки. Це і буде наша відповідь. Запишемо сюди 5. Перейдемо до другого прикладу. У нас якесь невідоме нам число. До нього додають четвірку і отримують 5. Ми в минулому прикладі з'ясували вже з вами, що нам потрібно додати до четвірки, аби отримати 5. І це в нас буде одиниця. Неважливо, в якому порядку у нас стоять числа в додаванні, все одно результат буде однаковий. Тобто 4 додати 1 дорівнює 5 і 1 додати 4 дорівнює також 5. Тепер третій приклад. 2 додати якесь число дорівнює 5. Пропоную порахувати це на бубликах. Ми знаємо, що в нас вже зараз є два бублика. Це ось ця наша двійка. Але нам потрібно їх 5, тобто нам потрібно домалювати якусь кількість бубликів, щоб вийшло разом 5. Ми продовжимо рахувати, домальовуючи нові бублики, а потім порахуємо, скільки ж нових бубликів ми намалювали. Тому я буду малювати їх іншим кольором. Отож, 2, 3, 4, 5. Тепер у нас 5 бубликів, і нових я намалювала 1, 2, 3. 3 бублика, тобто нам не вистачало 3 бублика, щоб з двох бубликів стало 5. Тому сюди ми запишемо трійку. І останній приклад. 3 додати якесь число дорівнює 5. І ми знову повертаємось до того, що неважливо, в якому порядку у нас стоять числа, результат буде однаковий. Тобто, якщо ми до 3 додаємо двійку, у нас все одно вийде 5. Якщо 2 додати 3 буде 5, то й 3 додати 2 буде також 5. Ось ми і впорались, молодці! Проте це ще не все. Є ще декілька прикладів на віднімання. І в першому прикладі нам потрібно з'ясувати, скільки ж буде 9 відняти 3. Я пропоную обчислити це на крапочках. Я намалюю 9 крапочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І 3 з них я закреслю. 1, 2, 3. Скільки незакреслених крапочок у нас залишилось?
Це в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 крапочок у нас залишилось, тобто відповіддю буде 6. Ось так. Тепер до другого прикладу. У нас тут 10, відняти якесь невідоме нам число дорівнює 6. Спробуємо зробити це на прикладі бубликів. Я зараз намалюю 10 бубликів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А нам потрібно, щоб з них залишилося 6. Тобто нам треба знайти, скільки ж бубликів ми маємо з'їсти. Це в нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 6 цих бубликів у нас має залишитися. А ось ті, що не підписані, їх ми маємо з'їсти. А їх тут 1, 2, 3, 4 бублика. Тобто наша відповідь, число, яке ми маємо сюди поставити, буде 4. 10 відняти 4 дорівнює 6. Наступний приклад. Якесь невідоме нам число, від якого ми віднімаємо 1, дорівнює 6. Тобто нам потрібно знайти число, яке буде на одиницю більше, ніж шістка. Ми від нього віднімемо 1 і отримаємо 6. Що у нас іде після шістки? Це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У нас після шістки йде 7, тому сюди ми запишемо сімку. І останній наш приклад. 8 відняти невідоме нам число дорівнює 6. Що ж за таке число нам потрібно відняти від вісімки, аби отримати 6? Якщо ми віднімемо 1, то це у нас буде число, яке на одиницю менше від вісімки, тобто те, яке йде перед вісімкою. Це у нас 7, не 6. А якщо ми віднімемо 2, то це буде число, яке йде ще перед сімкою, тобто це у нас буде 6. Отож ми з'ясували, що ось тут у нас має стояти двійка. 8 відняти 2 буде 6. Ось і все, ми впоралися з усіма прикладами. Молодці!